W moim ogrodecku rośnie lelia.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Сталкер на BAT.-CHÂTILLON 12 T, карта Студзянки. Ну що, до бою. Так, вах, тут ялинка прилетіла, але побачила, що тут вже немає їй що робити, і буде жорстоко нахлопушена, тому що у нас заряджено 4 снаряди. <laughs> Я вам скажу, що непогано проти своїх рівнів, але ми граємо проти 10-х рівнів. І це чудово. Нарешті ми покажемо, що не тільки в топі можна нормально нагинати рандом, так, і показувати чудові бої. Зайняли ми тут імбо позішн, тут такий бачимо імбо-кущик велетенський, який нам підходить для того, щоб пересвідчувати суперників. Бачимо, що ЛТшки суперників, ну так, треба було зайняти їм канаву на перших хвилинах бою. Не вдалося. Він починає від'їжджати і починають вони від ЛТшки, бачимо, одна у них стоїть на А-лінії, там, вона там не дає просуванню наших сокомандовців. А інша теж, напевне, туди поїде, і це не самий ліпший варіант, я вам скажу. Отже, так скажемо, контррозвідка, контррозвідувальна боротьба виграна вже нашою командою. І це чудово, і ми вже розуміємо, що це вже майже перемога, тому що на таких картах, якщо чудовий ЛТ-вод, то вже це вже майже перемога. І якщо чудові артоводи, тому що це теж клондайк для артилерії. Бачимо, що по одній артилерії в бою отже, все нормально. Бачимо, що ще по перекатці, що по Джей такій лінії, там ніхто не зустрічає, вони всі зашкірилися по центру біля своєї бази. Тепер наша задача першочергова пересвітити, тому що там бачимо в них і СТРВ стоїть, і гріль, вони такі непомітні, якщо вони в імбокущиках там стоять. Тому їх буде не дуже легко. А, так бачимо, СТРВ поїхала на тяжів. Ну, я так розумію, що план на бій в них був не зовсім чудовий. Він у них не спрацював. Так просто от всією командою зашкіритись по центру. Зараз, я думаю, наш герой, якщо влетить туди, він їх всіх пересвітить. Зараз ми що чекаємо? Чекаємо, поки там вже просування наших братішів по кей-лінії, коли вони під'їдуть вже ближче, щоб вони могли перестрілювати. І тоді влітаємо. Ну, це я б так зробив, так? Хоча ви ж знаєте, що Я ще той ЛТ-вод, так скажемо. <laughs> Чудово. Я думаю, що ще й постріляє непогано тут. По розвідданим вже 2682. Треба ще постріляти. Бо я ж розповідав про нас чудовий барабан на 4 снаряди. Все, їдемо, піджимаємося просто от в наглючу. Нема нікого. Не зрозумів, вони всі попереїжджали чи що. А, є. Ось де у них ЛТшки грають. Ну це просто ну жахливо. ЛТ-води суперників просто жахливо зіграли. Ось тому, напевне, буде поразка. Вже бачимо 4-1. Вже бачимо, що плюс 3000 по ХП команди перевіз. А ми граємо з вісімками, з дев'ятками, з десятками. Отже, для вісімок це величезний перевіз. Бачимо, що тепер вже так вже в наглючу наш ЄЛК 90 поїхав. Отже, ми центр забираємо без проблем. Бо нам ніхто зовсім зараз не стріляє, бо там бачимо, що ошелешені тяжі у суперників. Я розповідав про те, що з лівого респу легше проходити через вокзал, але чомусь вони намагалися пройти, і наші жорстоко там їх зустріли, і тепер наші вже починають агресувати. А ми тут пересвічуємо і пересвічуємо. Вогонь! Чудово! Дайте ще гриля забрати. У нас шкода від пострілу невеличка, але нам ось так добирати шотних, я думаю, все чудово. <laughs> Ялинка теж з чудовим настроєм поїхала на Джісора. Дайте ще цього шотного добрати. Все, давайте виходимо на КД і заїжджаємо в тил вже, беремо в облогу, так скажемо, беремо тяжів і будемо їх нахлопушувати по простонародному взад. <laughs> Або просто поїдемо зараз, влаштуємо зарубіще ось тут з цими стежками, які тут залишились. Дуель на дуель із 140-м. На автоприцілі. Так як я полюбляю. Але бачимо, не пробиваємо. Тут обережно, тому що майстер тарана тут не працює на такій <laughs> техніці. Чудово вліпив. 1400 настріляв, 4500 насвітив. Дайте ще одного ворога добрати. А, тут гусля, ну просто впав в канаву і гусля злетіла. <laughs> Чудовий динамічний бій. Ось так треба грати на ЛТ. Ну дайте ж добрати його. Чудовий бій. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.